Друзі, добрий придобрий ранок. Я вже все попоралась, вже і поснідали, лежу та й відпочиваю, коли дзвонять мені з лікарні. Приглашають мене в лікарню для проходження комісії, ну, по групі. От, і кажуть, що треба полежати в лікарні. І не знаю, що тепер робити, куди дівати мою корову, що робити, будемо з чоловіком рішати цю проблему. Ой, я сама знаю, що треба це зробити. Треба. Я, правда, в серпні кололася, трошки мені полегшало. Якось, друзі, отак, трошки ще й вроді як підпростивша, не знаю. Ну, вроді не сильно, так мене не мучає, трошки щось як насмарк. Так, ну добре, друзі, будемо працювати сьогодні, рішати всі проблеми. Та й чоловік прийшов від корови, щось там вибалакує. Ну, добре.
Друзі, сьогодні я буду робити пельмені. Значить, тісто в нас буде заварне. Нам потрібно, я буду робити на півтори порції. На одну порцію треба 3 стакана борошна, а я буду робити 4,5. Два. Борошно в мене вже просіяне, я просіяла зарані. Три. Чотири. А там будемо дивитися тоді по муки, по борошну, бо я не знаю, у кожного різне борошно. В общем, я роблю на півтори порції. Так, зараз нам треба одна чайна ложечка солі і половинка. І 4,5 ложки олії. Раз, два, три, чотири і половинка. Зараз ми ретельно все перемішуємо. І вливати будемо 1,5 стакана кип'ятку, окропу. І будемо замісювати ложкою, бо дуже, ну, окроп гарячий дуже. Так.
Так, півтори. Півтора стакана. І сперва ми замішуємо ложкою, а тоді, як буде вже не таке гаряче, буду вимісювати руками. І тоді покажу вам, яке вийшло тісто. Так, друзі, зараз зі змільчителі змільчу багатенько цибулі. Я дуже люблю, коли в фарші для пельменей багато цибулі. І додам молотого перчику. І трошечки, мабуть, коріандру. Все, всі це будуть спеції. Більше додавати в фарш нічого не буду, щоб був смак іменно м'яса. М'ясо, фарш у мене свиний, отакий ось, з домашнього м'яса. Не куповано в магазині, а іменно на ринку куплено. Так що дуже думаю, що пельмені будуть дуже смачні. Зібрала сметанки домашньої, так що посмакуємо сьогодні з чоловіком на обід. Добре, бо вже час. Так, додаємо коріандру. Так, і чорного перчику. І посолимо зараз. Так. Я, мабуть, хорошенько руками вимішаю, руки в мене чисті. Це буде надіжніше, чим оце вілкою товкти. Роблю для себе. Так що нема перед ким випендрюватися. Ай, <laughs> очі пече. Капець, зараз буду плакати. І так сьогодні себе чувствую не дуже гарно. Голова болить. Ну нічого, у нас на дворі зранку було тепло. 14 градусів аж. І тільки що пішов дощик невеличкий, побризкав. І чоловік зайшов, каже, треба скидати куртку, бо на дворі, каже, тепло. Кажу, та так. Так. Отакий фаршик. Все однорідне. Щас покуштую на сіль. Наверно, трошки ще треба солі додати. Я знаю, у мене мама, оце як робили пельмені, вона любила сирий фарш намазати на хліб і таке їсти. Ні, я таке не люблю. От.
Ми раніше, як жила я в Криму, я, може, вже розповідала, ну, батьки ж робили це в колгоспі. Був один тільки виходний, в суботу працювали. От, до обіду. І оце ж ми в неділю з нею, я ж старша із усіх була, ну, з дівчат, я маю в виду, старший то брат у мене. Ой, і вона завжди замісювала тісто, і ми ліпили або пельмені, або вареники з нею вдвох. Набалакаємося було. Все я пам'ятаю, все я помню, як ми жили. Так що, друзі, отакі справи. Було про все з мамочкою побалакаємо. Багато треба було ліпити, бо сім'я ж велика, нас п'ятеро було дітей. Так що, друзі, так, фаршик мій готовий. Зараз буду вже починати ліпити, бо вже і обід скоро. Прибираю все з столу, тут же буду на столі ліпити. Ремонтували машинку стиральну, знайшли проблему. В общем, там збоку желізо поламалось, а на ньому кріпилась пружина, та, що тримає барабан з усім. От, і з одної сторони, отож воно з одної сторони поламалося і перекосилось. Ми з чоловіком все придумали, все зробили. Так що машинка нам ще послужить, слава тебе, Господі. Я так молилася, аби ще вона поробила, бо купувати зараз нема за що. І зараз таке качество, що бажає бути лучшим. Так, от качаю ковбаску, ріжу на от такі кусочки тісто. Обмочую їх у муку. І все. І тоді я не розкачую на кругляшочки, то такі насочні. А прямо в руках зараз я вам покажу, як я роблю. Так, треба ложечку чайну. Фарш беру чайною ложечкою. Все по-бистрому. Зараз уже поставлю воду грітися.
Бо ми провозилися з машинкою довго. Та рішали з тим МСЕКом, дзвонили. Я ж вам казала там у відео. Дзвонила і в МОЗ, у Київ. Вони самі нічого ще не знають. Але з Нового году, як такового МСЕКа, сказали, вже не буде, буде щось друге. Ну, я ще не попаду під те нове, бо вони тільки з 1 січня почнуть ліквідувати МСЕКи. Хто знає, откуда вони почнуть. Ну, в общем, буде щось друге. Не буде так, то буде по-другому. А оце проблема, що мені ж треба лягати у лікарню, полежати, пролікуватися. Не знаю, що робити з тою коровою. Когось треба шукати. Чоловік ні в какую не хоче доїти. Не знаю. Не знаю. Оце ми з ним на цій почві не знаходимо общого язика. Общої мови не знаходимо. І без корови нам не можна. Він оце каже, що поодміняють усе на світі, платити не будуть інвалідність. А я кажу, ну будуть чи не будуть, а комісію мені треба проходити. Що буде всім, то буде і нам. Ой, не знаю. Кожний год оця проблема. Та ще зараз з цим усім на мою голову. В общем, трошки проколотила сьогодні нерви, друзі. Не судіть строго. Хто хоче, той мене пойме. Не знаю, що робити. Не знаю. З неділі поїду до сімейного лікаря. А там буде видно. Так, от так руками я розім'яла. Быстро, не надо нічого качати. І зліпила. Все. От так ось розім'яла. Тісто щось ліпне трошки. Ну, це ж з цієї муки вже та мука в мене, я хліб пекла, закінчилась. Можна було б там з цільнозернової, мабуть, треба було, але тільки в мене там її кілограм. Небагато. Ладно, щось буде. Наліпимо. Щось ліпиться.
Все ж буде добре, чим в магазині куповані. Опять скажете, що я про магазини. Все, буду мовчати. Не буду нічого сопоставляти. Всі прекрасно знають це, що я вам розповідаю. <laughs> Вибачте мені, будь ласка. І все, це так, бистренько. Отак. Чоловік каже, може не будеш ліпити. Та ні, кажу, щас я бігом. Мені це й не составляє труда. Я люблю готувати. От, але це ж в обід корову доїти. Час забирає. Ну, треба. Кажу, щас бігом. А, я ж не поставила воду. Зараз. Тут зварила компот уже чоловікові, бо він 3 дні ходить мені. Звари компот, звари компот. Він оце сильно багато п'є рідини. Ой. Так, каструля. Та каструля з супом. Це якась мала. Ну ладно, поставлю в цієї. Поставлю, хай закипає водичка.
А скупці тут десь були, ні?
Не знаю.
Я не знаю.
А, ну да, ти ж гнув цю проволоку. Щас дам.
Бідна корову гнать вже.
А де? А, ось на столі. Це не надо отвертка?
Ні, поки ні.
Ну, все. Та корову ще рано, куди її гнать уже? Так, продовжую далі. Вибачте, або руки знімати, або лице. Так. Раз і заліпили. Так, це тісто ліпне на руки. Зараз наліплю, щоб нам було пообідати, а остальні потім, бо не буде коли.
А, друзі ж, хочу вам сказати за автоклав. Зробили ж ми, варимо. Знову ж давлення падає потихеньку. Ми підкачували, ну, зварили хорошо все, зварилась тушонка, але давлення падає. Опять зробили ми мильний раствор, опять там пропускає коло клапана. Потихесеньку, потихесеньку. Чоловік опять знову сьогодні робить. Не знаю, що робити. Чи той заварити нам клапан. У нас на попередньому саморобному автоклаві ніякого клапана не було. І ми одварили годами. То як аварійний вроді для зброса чи для чого він, не знаю, той клапан. Я ж кажу, у нас був ми, я не знаю, скільки років одварили, з балона був зроблений автоклав. От, людям варили і собі, і все було в порядку. Довше трошки, бо там же ж сталь товстіша набагато, ніж в цьому автоклаві. Цей у нас варить 3,5 часа. А той, звісно, зараз газ, оце я не знаю, ви замітили чи ні, що газ якийсь слабий. Їсти варить нічого. А оце як печу хліб у духовці, я замітила довше. І автоклав довше якось нагрівається. Вчора, друзі, поки помилася, думаю, ляжу ж спати раніше, в начале 11. І що ви собі думаєте? Вляглася майже в 12. Кіно ж не дає спати. Ну, таке інтересне. Тільки оце ж на телепорталі дивлюся. Там реклама замучує. Ну, дочка мені казала, каже: "Мама, там буде багато реклами". А так нема, в інтернеті нема ще, щоб подивитися. Дуже цікаве. Такі вже молодці наші українські ці. Такі фільми створюють, що я вам кажу. Дуже інтересні. Артисти хороші і взагалі. Дуже, оце "Дві сестри" ж. Ви там мені писали теж. От, дуже хороший фільм. І я ще вчора на такій серії там, в общем, одні переживання. І оце я подивилася восьму серію тільки, а їх, по-моєму, 16. Так що ще половину мені дивиться. Ну, зараз нема коли. Зараз зайнята. Днем, як ляжу відпочити, може, після обід. Може, не знаю, як прийдеться.
Так що, друзі, якось так. Ладно, буду я потім виключу, бо скажете, ліплю пельмені і болтаю, а мене не видно. <laughs> Пішов по корову, пельменів я зварила, ми наїлися зі сметанкою. Дуже смачні, дуже добрі. Так що такі, друзі, справи. Зараз ой, на дворі нічого не хочеться робити. Якось така погода, що болить голова сьогодні. В общем, сьогодні в мене якийсь не дуже хороший настрій. От. Якось так. Зараз прижене та піду бігом доїти, бо ми і так припізнилися трохи. Кури бігають по городі, прибігли сюди петухи, да? Що ви хочете? Ще рано кормить вас, так що йдіть шукайте, воно траву клюйте. Друзі, добрий придобрий вечір. Ну, ось я прибігла до вас поспілкуватися. Навела порядок на кухні, помила плиту, посуду, все видраїла, ще й позамітала там. Все, порядок зробила, навела. Бо не можу, як грязно, мене аж кошки на душе шкребуть. От, хоч, як сказати, не геть ідеально все, ну, але все довела до ладу. Так, друзі, ну що я вам розповім? Сьогодні в мене особих таких діл і не було ніяких. Якось сьогодні себе недобре почувала, і боліла голова, і якась лінь на мене напала. В общем, не дуже я працювала. Ні, але машинку ми стиральну справили, я вам там розказую. <laughs> Це ми зробили. Слава Богу, завтра попробую стирати. Повинна стирати. Там невелика була поломка. Значить, поламалось кріплення, де кріпилася пружина, що тримає барабан. Ну, в общем, зробили ми зверху, там під кришкою. Якось з чоловіком зробили. Ну, я йому допомогла, він робив. Так що, друзі, завтра спробую, тоді вам розповім, <laughs> чи стирає моя машинка. Звісно, без машинки, як без рук. Ми вже ж звикли до таких машинок. Раніше, як вспомню, господи, поки натопиш печку, поки натягаєш води, поки нагрієш тої води, нанесеш у балі, щоб полоскати, особливо дуже важко було взимку. Літом то на дворі можна було прати, а взимку все ж у хаті робилося. Всі ряднинки в прихожій було приберу, ще в нас кухні не було. Помню, молодою ще була. Приберу ряднинки, поки натаскаю тої води кучу відер, нагрію на плиті, натоплю. Тоді перестираєш все, переполощиш у двох баліях. Тоді на двір, поки вивісиш його все, винесеш ту воду на двір, <laughs> повиливаєш. В общем, це цілий день. Цілий день раніше була стірка. Я пам'ятаю, а як ми жили в Криму, у нас було багато дітей, Боже, цілий день оце стиралися. Як згадаю, руки аж тоді аж побабіють від води.
Так, там ви пишете, що дуже полюбляєте моє відео. Я вам теж, я дуже задоволена, що мої відео приносять вам користь. Щось ви від мене берете. Так само і я, як дивлюся якихось блогерів, я так само там чомусь учуся. І так само я навчилася варити і сири. Мені все цікаве, я все дивлюся <laughs> і все мотаю на вус, як ото кажуть. На рахунок дітей я помилилася, я не так зрозуміла дочку. Вони приїдуть не на ці виходні, а аж на слідуючі. От, бо в них щось там не виходить на ці вихідні. Ну, нічого. Як сказав чоловік, головне, щоб приїхали. <laughs> А то таке, коли приїдуть. От. А тепер хочу розповісти, там жіночка питала, я розповідала, але може вона не дивилась те відео, за соду. Для чого давати соду коровам? От. Я тут написала, буду трошки підглядати, бо, ну, як кажуть, все ж в голові не удержиш. Взагалі-то треба соду насипати в якусь коробочку чи каструльку і поставити у вільний доступ. Корові, коли треба, вона сама, так само як сіль, вона лиже, так само і соду. Вона сама, корова, знає, коли їй потрібно, коли їй хочеться. Ну, в мене немає так, щоб поставити вільний доступ, бо вона все змішає там тоді, якщо поставити їй, ну, це треба якось віддільну полочку робити чи що, ну, в общем, немає як. То я оце ж у дерть своїй корові даю вранці і ввечері. Зараз я ось, допустим, уже не даю. Ми давали, коли годували гичкою, бо гичка трошки дає рідкі випорожнення, і із-за того, ну, для корови це погано. І ми давали соду, щоб хорошо оправлялася. От. І я вранці даю їй столову ложку так з горкою. Ну, я так виміряла в ладошку, насипала і вже бачила, скільки мені треба, і насипала просто собі в ладошку і висипала в дерть. Сіль оце я ложу в дерть, і оце ж соду ложила, і ще я три кальцій даю корові. І оце все змішую, і їй даю тоді їсти, вона їсть. От. Ну, в общем, сода дається для того, щоб не закислявся рубець. Так. І ще одне питання ви мені задає там одна жіночка за мого рідного батька. Чи спілкувався він з нами? Ні, він з нами не спілкувався. Він не міг з нами спілкуватися, то що він загинув, як було мені 3 роки. Там довга історія. Вони на той момент уже з мамою не жили, він з нами не жив у сім'ї. І він загинув на заводі. От, і він похований у Сімферополі в Криму.
На кладовищі я ні разу не була, я не знаю, де він похований. Знаю, що в Сімферополі. Можна було б, звісно, пошукати, але, ну, я його не пам'ятаю. В моїй житті, можна сказати, його не було. Для мене оцей батько, який мене, як сказати, він прожив з нами, і я виросла при ньому, і заміж вийшла, і все, і він оце був. І тут ми його і поховали, він похований. Ну, для мене він батько. Я знаю цього. Хоч я по отчеству і Валеріївна, в мене батька звали рідного Валерій, а цей у мене Микола. Всі троє дітей менші після мене, дві сестри і брат, вони Миколаєвичі, а ми з старшим братом Валерієвичі. Ну, це не міняє в цьому суть. От, моєму брату було 7 років, як його не стало, а мені було 3 роки. Так що, друзі, ні, обманюю. Це він од нас ушов, мабуть, як мені було 3 роки. А як він оце загинув, мені було 5 років мені було. Або 6, наверно, 6. Бо сестра моя, оця, що народилася вже від цього батька, вже мама жила з цим батьком і народила сестру, а вона за мене менша на 6 років. А вона вже тільки її була народила, їй щось було, ну, щось вона маленька була. І ми з бабушкою, в общем, його хоронили від завода, на тому заводі, де він загинув. І ми з бабушкою моєю, з мамкиною мамкою, їздили раза три. Там, короче, якісь експертизи проходили, його все не ховали. І тоді я, а це було взимку. І потім, коли бабушка вже поїхала сама, коли його в той день як ховали, а мене вона не взяла. Так що я не була на похороні. Ну, я мала дитина, воно мені, я б його і не запам'ятала, того похорону, бо мені ж, я ж кажу, було 6 років, як він загинув. А як він з нами не став жити, то мені було 3, мабуть, роки. Ну, як-то так. Я вже точно подробностей таких не пам'ятаю, та й воно мені не треба. Так що такі, друзі, справи. Я думаю, що ви зрозуміли все. Я відповіла на ваше питання. Так що такі справи. Ми получали на батька пенсію по утере кормильца. Ну, на те время там була це невелика сума. Нам на двох оце платили пенсію до совершеннолетия. По-моєму, так. Ну, наверное, так. Не знаю. Я цих нюансів не знаю, там мама получала, ну, в общем, как-то так.
Ну, в общем, друзі, от так я вам відповіла на всі питання. Сьогодні в нас погода така хмарна була, на дворі якось було так тепло було. Було 15 градусів тепла в день, але було хмарно. І вранці навіть трохи йшов дощик. Я якраз на кухні робила, ліпила Ні, наверное, я ще вранці, як снідали ми. Ну, я пам'ятаю, що вранці йшов дощик. От. Так що коровка наша пасеться на низу цілими днями. Ще поки тепло, але чоловік казав, що йдуть до нас похолодання і заморозки. Ну, будемо бачити. Буде холодно, то буде стояти в сараї, буде їсти сіно. Там і на низу той трави тої вже нема нічого, так ото трошечки там щось. Ну, коровка хватить там їй пощипать, щось вже ходить, збирає цілий день. Їй подобається, всі ганяють. Тут хто у нас живе, корови. Тут осталась нас Катя, ми, кума моя і Таня там ще. От чотири чоловіка на нашому кутку. Поздавали люди вже корови. Більше було нас осталося, це чотири двора, хто тримає коров. Все, нема коров. Люди здають корови, не хочуть тримати, не хочуть цих клопіт. Це дуже важкий труд, ви прекрасно знаєте, я не буду жалітися. От. Але у нас немає вибору. Нам треба тримати корову, за щось жити, щось їсти. Так що поки так, а там не знаю, буде як буде. Ну все, друзі, на цьому я і закончу сьогодні своє відео. Вам бажаю тихої, мирної ночі. На добраніч усім. Всього самого найкращого. Здоров'я головне. До завтра. Завтра ми зустрінемося, як завжди, я думаю. Завтра мені вдасться, може, більше засняти. Може, буде кращий день, може, в мене буде лучше настроєння. Так що всім всього найкращого. До побачення, до завтра.